Всім привіт! Сьогодні розберемо положення Венери в знаках зодіаку. Кожній людині дуже корисно знати не тільки в якому будинку гороскопа знаходилась Венера на момент народження, але й також в якому знакі зодіака вона була. Сьогодні детально розберемо. Перед цим постарайтесь згадати, в якому знакі на момент народження була ваша Венера. І ви вже знаєте, що Венера – це планета кохання, творчості, краси, це жіночності, яка відповідає за відносини, за все. Да? Вона дуже для нас важлива. Планета гармонії, насолоди, і вона себе проявляє і через той дім, де вона знаходиться у нас на момент народження, і через знак, в якому вона була. Тому що є знаки якісь некомфортні для неї, є знаки, які комфортні. Також впливають інші фактори, наприклад, з якими планетами вона стояла і так далі, в яких там градусах, накшатрах, є багато різних нюансів. Але якщо людина буде знати хоча б будинок, в якому була Венера, та в якому вона була знаки, це вже дуже-дуже добре. Це буде допомагати краще себе розуміти. І я буду називати характеристики про Венеру в кожному знаку зодіака. Якщо у вас є якесь із положень, то ви мені можете навіть давати такий зворотній зв'язок, включатись. Венера в Леві – це цифра п'ять, знак Лев у нас це цифра п'ять. Якщо Венера в сонячному знакі, а знаком Лев управляє сонце, то вона там царська, така, вона любить бути в компанії. Такій Венері треба контролювати свою гординю, егоїзм. В коханні може проявлятися егоїзм трішки. Партнер теж, також має бути непростим, їй тако не підійде якийсь нестатусний, да? Бо сонце – це статус, вона хоче і пишатися і своїм партнером, щоб він був такий, якийсь і вона така, і гарно одягаються, і талановиті люди, і люблять бути на показ, себе показувати, дуже харизматичні. Такі свої відчуття вони не ховають, вони багатьом подобаються, дуже такі яскраві, царські. Да? Хотять пишатися і дітьми, і показувати свої таланти. Все залежить, да? Бачите, Венера через цей знак себе так проявляє, що вони там хотять і так далі. А де буде більше проявлятися, покаже, в якому домі стоїть. Да? Якщо Венера, наприклад, вона хоче в льві, хоче, щоб нею восхищались всі і робили компліменти. То якщо буде стояти в першому будинку, то це буде там за тіло відповідає, щоб всі восхищались, як вона красиво виглядає, стильно одягається. І якщо в п'ятому, то щоб восхищались її дітьми, бо п'ятий будинок – це дом дітей. Да? Якщо в десятому домі, то щоб всі восхищались, яка вона молодець, як вона себе добре проявляє в роботі, яка в неї репутація і так далі. Тобто, отак, опять же, логічно можна подумати. Це дуже хороші організатори, у кого Венера в знакі Лев. І такі цікаві. От якщо у когось із вас Венера в знакі Лев, то напишіть, будь ласочка. Це такі пристрасні, яскраві. Опять же, їм треба компліменти, треба, щоб ними захоплювались, треба, щоб чоловік захоплювався. Якщо у чоловіка Венера в знакі Лев, то його жінка повинна бути яскравою, красивою, всім подобатись, бути в центрі уваги. Якщо жінка такої не буде, то він знайде таку коханку собі, яка буде яскравою, а жінка буде по луні вдома готувати, тихенько, не краситься, їй нічого не треба. Зато коханка буде яскрава, як Венера в Леві. Поняли? Для чого також це все знати? Щоб і ми себе так проявляли, бо це наша природа обов'язково. І у кого Венера в Леві, їм треба вчитися також віддавати у стосунках, не допускати сильного егоїзму, це важливо. Їм подобається все розкіш, все дороге, красиве. Якщо одяг, то максимально там дорогий, розкішний. Якщо косметика, то дешева їм також не підійде. Да? Тобто навіть якщо ця людина живе в дуже таких простих умовах, вона все одно буде стрімитися до того, щоб купувати собі все якісне, дороге і так далі. В неї буде краще трішечки, але дороге. У неї буде таке бажання, вона буде стрімитись до такого. І що нам кажуть тексти, що Венера в цьому знакі горда, іноді розпущена, бо вона ж всім подобається, в неї іскушення також є. Що це артистичні люди, бо вони легко можуть бути на публіки, виступати і так далі. У них дуже статусне, якби, окруження може бути. І у них може бути гарний партнер по браку. І може бути дітей небагато, але от вони будуть ними якби гордитися. Будуть хотіти, щоб цими дітьми інші восхищались. Якщо вам цікаво, яка Венера у вас в гороскопі, де вона стояла, як вона на вас впливала, пишіть мені, записуйтесь на повний розбір натальної карти або на індивідуальний прогноз на рік. Також, якщо вам дуже цікава астрологія, ви можете її вивчати. У мене є прекрасний курс з ведичної астрології.
Його можна проходити як в записі, так і індивідуально зі мною. Підпишіться на мій Telegram-канал, де я кожного дня пишу прогнози на день, вказую, в якому знакі у нас луна, який лунний день, яка накшатра, яка енергетика всього дня. Переходьте на мій Instagram, там більше корисної інформації, і там я кожен день з вами на зв'язку. Всім бажаю удачі і всього самого найкращого!